Друже, привіт! Моє минуле відео про те, що Kyivstar знову підіймає свої тарифи, викликало купу емоцій, зібрало багато переглядів. Бо люди обурюються і бажають перейти до іншого мобільного оператора. Але чи врятує це від того, щоб знову почати платити більше? В сьогоднішньому відео я дам відповідь на питання, а чи дійсно буде вигідніше залишити свого мобільного оператора і мігрувати на інший? Звісно, із збереженням власного номера. Я зроблю це на своєму власному прикладі, бо після багатьох коментарів, що пора виходити із Київстару, я й сам почав задумуватись, а чи дійсно воно мені потрібно, чи може варто перейти на якогось іншого мобільного оператора. Отже, поїхали. Не секрет, що, на жаль, мобільні оператори не люблять своїх постійних лояльних абонентів, весь час підвищуючи їм тарифи і не завжди даючи кращі умови, ніж тим, хто до них прийшов вперше. Так, друже, якщо ти ще не знав, у мобільного оператора в дев'яноста відсотках випадків будуть кращі умови для тих, хто мігрував з іншого оператора, або для нього щойно прийшов, ніж для тих, хто з ним вже десятки років. Таким чином, оператори заохочують більшу аудиторію перейти до них на обслуговування. Так, зазвичай мобільні оператори вважають, що лояльним абонентам буде або незручно, або нецікаво, або вони думатимуть, що витратитимуть багато часу на пошук більш вигідного тарифу в інших мобільних операторів і користуються цим. Але тут в одному відео, друже, я зберу для тебе зріз по Київстару, Водафону і Лайфу. Саме по цим трьом найбільш розповсюдженим операторам в Україні. Так, я знаю, що є ще інші мобільні оператори типу Лайки, але вони не такі розповсюджені, в них може бути менш цікаве покриття, тож я зосереджуся на трьох найбільших операторах – це Vodafone, Life і Kyivstar. Для того, щоб власне розуміти, чи є мені сенс кудись переходити, мені потрібно порахувати свої щомісячні витрати на мобільний зв'язок. Але це будуть не тільки гроші, я рахуватиму і трафік, і хвилини розмов. На сьогодні я поки що користуюся і Vodafone, і Kyivstar. Але якщо ти, друже, користуєшся, наприклад, якимось одним із них, або взагалі Лайфом, то принцип від цього не змінюється. Отже, я порахую, скільки за місяць я хвилин витрачаю на Kyivstar, скільки на Vodafone, скільки на Life та скільки на якісь інші мобільні номери чи номери фіксованого міського зв'язку. В незалежності від того, яким мобільним оператором ти користуєшся, я раджу тобі встановити мобільний додаток саме цього оператора. В них часто бувають дійсно корисні фішки. Там можуть бути різні цікаві пропозиції, знижки, суперсили чи щось таке в цьому плані, але конкретно в цьому випадку будемо користуватися статистикою. В мене плюс-мінус однаково виходить на кожен місяць користування мобільним зв'язком. Тож я беру останній місяць і екстраполюю його на всі інші якісь гіпотетичні. І ще раз, я окремо виділяю дзвінки на Vodafone, на Kyivstar і на Life. Також я окремо розглядаю дзвінки на якісь міські номери та номери інших мобільних операторів, які я ще не перелічив в цьому відео. Мені важко згадати, коли я востаннє користувався послугою ес ем ес. Друже, якщо ти таким ще користуєшся, напиши, будь ласка, для чого воно тобі треба, бо я поки що не знайшов цьому застосування. Також я порахую, скільки трафіку я витрачаю для кожного із операторів.
Також, друже, в мене вдома ще є Wi-Fi, і я користуюся і ним також. Тож я збираюся врахувати і Wi-Fi трафік в тому числі. Свою статистику щодо споживання інтернет-трафіку ти можеш подивитися в додатку свого мобільного оператора. На щастя, це зручно і це можна переглянути. Скільки ти споживаєш трафіку по Wi-Fi, ти можеш подивитися в налаштуваннях свого мобільного телефона. Це теж, на щастя, доступно. Власне, підбор тарифу я вирішив поділити на два випадки. Це коли я продовжую користуватися домашнім Wi-Fi, або коли в мене Wi-Fi взагалі нема і весь мій трафік повинен буде йти через мобільного оператора. Я свідомо не розглядаю роумінг і якісь ексклюзивні плюшки чи то суперсили, бо я порівнюю, власне, голі тарифи із тим, на що можна перейти. А якщо тобі, друже, потрібен роумінг чи якісь інші ексклюзивні послуги від мобільного оператора, то тобі варто глибше зануритися в цю тему. Також, друже, я не розглядав перехід на контрактні тарифні плани, бо більшість українців все-таки не хочуть брати якісь зобов'язання перед мобільними операторами там, щодо сплати і віддають перевагу саме передоплаченому зв'язку. Ну і тепер пару слів, як воно взагалі буде рахувати. Табличка вважатиме, що ми на ці дві сімки перестаємо платити гроші, а одну із них робимо для переходу на іншого мобільного оператора. І таким чином буде порівняння, скільки ми будемо сплачувати за місяць після переходу, порівняно із тим, скільки ми платили за дві сімки, ну конкретно в моєму випадку, до цього. Також за точку відліку я беру і абонплату, яку сплачую щомісяця за першого і за другого оператора мобільного зв'язку. Так, на цьому місці ще хотів окремо додати, що абонентська плата в більшості випадках знімається за чотири тижні, а не за повний місяць. Тож конкретно на цьому зосереджувати увагу не будемо, будемо вважати, що у всіх плюс-мінус однакові умови стосовно цього. Як ти бачиш, друже, я роблю все це в Excel, бо я звик до Excel, бо я вмію це робити в Excel. До речі, друже, цією табличкою можеш скористатися і ти, для цього потрібно лише зайти в мій телеграм-канал і скачати із поста, що присвячений власне цьому відео. Посилання на телеграм-канал я залишаю внизу під відео. Тож, друже, підписуйся, будемо ближче. Тож маємо, власне, таку зводну табличку і витрати на місяць на мобільний зв'язок. У Vodafone для переходу на новий тариф із збереженням свого номера є чотири прикольні тарифи. Якщо ти хочеш про них почитати більш докладно, то посилання я залишаю в цій табличці. Але ми будемо рахувати трафік і голосові дзвінки, тож це нас буде цікавити в першу чергу. Якщо у нас трафік чи голосові дзвінки без ліміт, то я поставлю просто купу дев'яток. У Лайфа теж є тарифи для переходу із збереженням номера, але один нюанс при переході на Лайф ти повинен враховувати. На відміну від переважної більшості тарифів Kyivstar і Vodafone, Лайф рахує безліміт всередині мережі по голосових дзвінках не окремо, а після того, як закінчилися тарифні хвилини. Тобто зрозумій різницю, якщо тобі потрібно п'ятсот хвилин на Лайф всередині мережі і п'ятсот на інші номери, і в тебе в тарифі доступно шістсот хвилин на всі номери, то в тебе спочатку з'їдяться шістсот хвилин, а потім лише буде безліміт всередині лайфу. Ті хвилини, які ти дзвонитимеш всередині лайфу, вони також використаються в першу чергу із тарифними хвилинами. І також у лайфа є ще другий прикол. Хвилини можуть бути доступні на інші мобільні номери або на взагалі інші номери. Це також слід уважно читати. В своєму Excel-файлі у формулі я це врахував. До речі, друже, те, про що я казав, лояльні абоненти змушені страждати, а новим абонентам всі фішки. На тому ж сайті Лайфа ти можеш побачити, скільки коштує цей тарифний план, якщо ти його просто береш і купуєш, або там переходиш на нього із іншого тарифного плану Life, і скільки цей тарифний план коштує, якщо ти переходиш із іншого мобільного оператора. Хоча, друже, як ти бачиш, Vodafone і Life вони дають плюс-мінус однакові переваги при переході на їх послуги. Тепер подивимось, що нам дає Kyivstar. Ну, чесно, я не знаю, чим думають маркетологи Kyivstar чи їх бі ді еми, але, ну, м'яко кажучи, умови переходу на Kyivstar в порівнянні з умовами переходу на Life або Vodafone в ціні точно програють. Можливо, Kyivstar може взяти дійсно якісним зв'язком або дійсно крутим сервісом, коли ти можеш дозвонитися до оператора. Попався. Але в будь-якому разі потрібно до порівняння включити і київстарівські тарифи також. Ну, не можемо ж їх взяти, просто викинути. Так от, далі робимо табличку, яка враховувала би всі наші поточні побажання та обирала би для нас оптимальний тариф в кожного із мобільних операторів. От що ми насправді маємо. Стосовно мого випадку, виходить, що мати дві сімки і за них сплачувати зовсім невигідно. Вигідніше, конкретно для мене, забути про Kyivstar, перейти з цим номером на Vodafone і далі йти з Vodafone. Причому я зекономлю на місяць більше, ніж в два з половиною рази. Або двісті сімдесят гривень на місяць. Але тут варто зазначити, що мені потрібен буде мій домашній Wi-Fi. Якщо я буду без Wi-Fi, то мені потрібно буде або окремо докупляти інтернет-трафік, або десь таки шукати Wi-Fi, бо такого тарифу, який повністю би мене задовольняв без врахування Wi-Fi, у Vodafone, на жаль, нема. Вірніше є, але він буде не такий вигідний в рамках переходу із своїм номером до Vodafone. Щодо лайфу, в них трішечки краще з інтернетом, але трішечки дорожче по тарифу. Хоча навіть незважаючи на це, із лайфом я можу зекономити майже в два з половиною рази. І що найцікавіше, якщо я перейду із свого Vodafone на Kyivstar, але при цьому із свого Kyivstar перестану сплачувати абонплату, я також буду у виграші. Хоча трішечки більше, ніж в один кома два рази. Хоча все одно потрібно буде десь шукати Wi-Fi. Але загалом, що нам дає ця статистика, окрім сухих цифр і разів, в які ми будемо економити? Основний висновок виявився для мене трішечки неочікуваним. А саме, якщо ти маєш дві сімки і сплачуєш одночасно дві абонплати, як би то воно не було, ти виходиш в програші, ніж якщо би мав одну сімку для вихідних дзвінків, ну а другу там для тебе, якщо ти вже для неї звик. Але це, власне, суб'єктивно. А от у тебе, друже, якщо ти вже скачав цю табличку і підставив свої дані, чи була би в тебе така ж сама економія, як в мене, чи менше, чи більше?
Напиши, будь ласка, в коментарях, чи дійсно було б для тебе економніше користуватися якимось одним оператором та яку суму на місяць ти би міг потенційно зекономити. Також, друже, пиши в коментарях свій улюблений мобільний оператор. Бо щось мені так здається, що хоча ми Kyivstar і хейтимо, то все-таки багато із нас хто сидить на тому ж Київстарі. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.